У Києві під стінами Посольства Російської Федерації пройшла мирна акція-молитва. Християни віри Євангельської та інші віряни України, разом близько 300 осіб, висловили протест проти дій російської влади в місті Бахчисараї, Крим. Тут місцевій церкві «Голос Надії» 2 грудня заборонили використовувати власне приміщення для церковних цілей.
Мы хотели передать письмо, у нас есть письмо от нашего союза, чтобы рассмотрели эту ситуацию и разрешили верующим собираться в Бахчисарае. И не только, но и как бы повлияли на ситуацию на оккупированных территориях для возможности проведения мирных собраний разных, и наших братьев крымских татар, и других. Людям нужно дать право на мирное собрание.
З листом підходили до консульства та Посольства Російської Федерації, та ніхто його не прийняв. Планують звернутися в Конгрес Сполучених Штатів Америки та в Європарламент, аби на найвищому рівні вирішити ситуацію із забороною мирних зібрань на окупованих територіях. Учасники акції впевнені, що не тільки українські громадяни, а й міжнародна спільнота повинні реагувати на факти таких правопорушень.
Мы поднимаем голос за тех, кто сегодня не может говорить. Не может говорить в Крыму, не может говорить в Бахчисарае. Я думаю, что нам надо поднимать голос за все те церквя, которые сегодня закрываются на оккупированных территориях.
Точно такая же ситуация аналогична на оккупированной территории Донбасса, Луганской и Донецкой областей. Мы проводили недавно мониторинг, и там около 20 зданий церквей протестантских или учебных заведений христианских отобраны. Или просто закрыты, или превращены в склады боеприпасов.
Я сам дончанин, родился, вырос в городе Донецке. И как никто другой знаю ту боль, которую вы переживаете по поводу здания, которое забрали у верующих в Бахчисарае в Крыму.
Церковна громада християн віри Євангельської в Бахчисараї заснована більше 10 років тому. Церква знаходиться поза політикою, свідченням чого є те, що після окупації Криму служителі не покинули півострів, а продовжували проводити духовну та благодійну діяльність. Віряни також допомагають малозабезпеченим сім'ям, людям без житла, здійснюють капеланське служіння в тюрмах. Зусиллями церкви «Голос Надії» в Криму створено два реабілітаційні центри для нарко- та алкозалежних, результатами роботи яких є конкретні приклади повернення залежних до нормального повноцінного життя.
Много там добра эта церковь делала, много помогала наркозависимым, алкоголикам, бедным людям, которые имели определенную нужду в жизни своей. Много делала добра действительно по всему Крыму, много делала работы, социальной работы.
Учасники акції запевняють, що українські християни обурені такими діями влади і закликають своїх російських одновірців не мовчати. Нагадаємо, що зовсім недавно таким же чином був конфіскований молитовний будинок церкви адвентистів сьомого дня в Горлівці Донецької області. На завершення акції біля посольства віряни помолилися за Росію і її владу, щоби гоніння на християнські церкви зупинилися. Вікторія Михальчук, Каріна Дрозда, Владислав Маковецький, Київ, Вісті Надії.